Величезний привіт! Запрошую на канал Vitalik Venturino. І сьогодні у нас, як я завжди говорю, називаю, сам придумав цю назву «Чоловіча територія». Подивимося, що зі знижками та що в акції. Давайте розпочнемо із електротоварів. Зі знижкою поставили ось ці набір світильників, п'ять штук. Вони працюють на батарейках. Двосторонній скотч двісті сорок дев'ять гривень. Ліхтарик ел і ді ручний, світить в двох режимах, бачу. Ну, шнур входить в ціну ліхтарика. Ціна вісімдесят вісім гривень, навіть чотири режими. Зараз акція на ось цей ліхтарик портативний акумуляторний дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтар на голову дев'яносто дев'ять гривень, один режим. Так, це, здається, новинка, не було таких ліхтариків, але, мабуть, вони працюють, зараз вам скажу, ручний та на батарейках. На батарейках. Вже хтось намагався його увімкнути, так як я. сто шістдесят дев'ять гривень. Це також цікаві ліхтарики, вони, дивіться, тут є магнітна така кліпса, працюють, ну, тримаються на магніті ось таким чином. Також на батарейках. Зараз скажу ціну такого ліхтарика. Є один режим ось тут і є зверху другий. Ціна шістдесят дев'ять гривень, два режими. Так, а ось тут я побачив ще новинку. Набір із трьох а, світильників. Також працюють від трьох батарейок на батарейці. Ціна такого набору сто шістдесят дев'ять. Так, тут я ще знайшов ось такі ліхтарики на голову. Три режими освітлення. В трьох режимах працює. Ціна зараз зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. А цю новинку, здається, я показував у минулих відео. Тут три лед лампи, кнопка вмикання-вимикання, ю ес бі кабель, крутиться, повертається на триста шістдесят градусів і має ще ось таку прищіпку, що можна пришпилити до столику. Така лампа зараз в ціні сто дев'яносто дев'ять гривень. І схоже на ось таку, дивіться, бачите, книжка намальована, це, мабуть, спеціально хто ввечері перед сном читає книги. До речі, також можна використовувати і біля ноутбука. п'ятдесят п'ять гривень коштує така ліхтарик-прищіпка для читання книг.
Ось цей ліхтарик зараз поставили зі знижкою. Можна використовувати його як настільну лампу або як ліхтарик. Ось тут, як показано на фотографії. Є холодне світло, є денне світло, кабель ю ес бі входить до комплекту, і ціна такого лампи ліхтарика зараз двісті двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Так, ось такі лампи, дві штуки у наборі, працюють також від батарейок. До речі, сам плафон можна вибрати в кольорі, є різні кольори, підвішуються. Працюють від батарейок, і ціна такої штуки, не можу просканувати, заважає шнурок. сто дев'яносто дев'ять гривень. Це також новинка в магазині Аврора, ось такий світильник на телескопічній ніжці. Тобто його можна поставити на стіл, висунути, витягнути а, саму ніжку, або ж навіть можна поставити на підлогу і також а, підтягнути догори. Працює, як, знаєте, палка для селфі. Ціна такої лампи триста дев'яносто дев'ять гривень, лампа торшер. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує подовжувач на три розетки, п'ять метрів. Подовжувач на три розетки, є кнопка вмикання-вимикання і є ще окремо, бачите, можна заряджати телефони ю ес бі. Досить хороша штука, двісті сорок дев'ять гривень, треба зачекати на знижку. Подовжувач на п'ять розеток, півтора метри, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Давайте подивимось, скільки коштує ось такий, три метри довжина на дві розетки, навіть гарантія на один рік, сто тридцять дев'ять гривень. Подовжувач на п'ять розеток, п'ять метрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтар-вимикач накладний, сімдесят сім гривень зі знижкою, працює на батарейках. Ось також це новинка, ліхтар накладний, працює на батарейках. Ось така цікава кнопка посередині вмикати та вимикати. Ціна його зараз зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Лед світильник з датчиком руху круглий, сто сорок дев'ять гривень, кріплення, бачу, входить. Я ще знайшов ось такий, трішки більший, ціна такого двадцять дев'ять гривень. Зараз дивіться зі знижкою, непогана а, акція. Ліхтар-вимикач на батарейках, на двосторонньому скотчі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Досить хороший ось цей ліхтар на голову. Я вже про нього розповідав в попередніх відео, не буду знову розповідати його, про нього. сто дев'яносто дев'ять гривень з датчиком руху. Ще один ліхтарик, також на голову, працює на батарейках. Акумуляторний, вибачаюсь, акумуляторний, ціна його дев'яносто дев'ять гривень, три режими.
Про цей ліхтарик також я розповідав. Металевий а, акумуляторний лед ліхтарик. Ціна такого сто сорок дев'ять гривень. Чотири режими. Ліхтарик ручний з ручкою, працює від батарейок. Ціна шістдесят дев'ять гривень. А цей буде трішки більший, який я щойно показував, акумуляторний. Тут же декілька положень, що е, світить. Ну, з цієї сторони і з цієї сторони. Ось тут, ось тут два положення, чотири режими, сто сорок дев'ять гривень. А ось цей досить зручно носити з собою. Він маленький, компактний і з магнітом. Але, не знаю, чи зі знижкою, минулий раз він був зі знижкою. шістдесят дев'ять гривень зараз. Ліхтар ручний з карабіном. Та, і відкривачка ще є. На магніті, також його можна примагнітити. Ціна такого дев'яносто дев'ять, так і залишився. Тут, знаєте, якась колекція в магазині Аврора ліхтариків, дев'яносто дев'ять гривень на голову. Так, ось такий невеличкий ручний. Ціна такого ліхтарика двадцять п'ять гривень. А із зумом. А в цього є ще кліпса, це вже інакший ліхтарик, дев'яносто дев'ять гривень, також із зумом. Ліхтарик ручний на батарейках, кольори в асортименті сорок дев'ять гривень. Також два положення, світить тут і ось тут, зверху і на ручці. Так, ну цей, за цей ліхтарик також я розповідав, світить надпотужно, двісті метрів, до двохсот метрів його а, а, промінь, до двохсот метрів двісті шістдесят дев'ять гривень. Портативний, також є на нього реклама а, на сайті одному, дивився. І дійсно такий потужний. Ну, написано, що на двісті метрів, на, на триста метрів, ні, на двісті метрів. На двісті метрів зум. Ну, знижка невеличка. А ось на цьому ліхтарику навіть буде вам показаний а, заряд, відсоток, коли він розрядився, скільки ще часу можна ним користуватись, досить зручно. двісті дев'яносто дев'ять гривень, акумуляторний метал, п'ять режимів. Так, це у нас набір інструментів, я навіть не підійму однією рукою, досить важкий. Ну, відкривати, відкрити, подивитись на картинці це одне, але коли відкрити, подивитись дуже цікаво. вісімдесят дві штуки всього в цьому наборі. Ще й пластиковий кейс, все зручно зложено. Так, ось такий кейс. Відкриваємо обережно.
Сподіваюсь, там все буде гарно зложено. Так, дивіться. Тут у нас ключі з цієї сторони і з цієї сторони вже, бачите, головки. Ключ є. Зараз скажу ціну такого класного набору. Ціна зараз його зі знижкою тисяча двісті сорок дев'ять. Зараз в Аврорі зі знижкою шістдесят відсотків розморожувач скла автомобіль. п'ятсот мілілітрів спрей двадцять дев'ять гривень. Мастило силіконове двісті мілілітрів, спрей п'ятдесят дев'ять гривень. Так, також мастило тривалої дії двісті мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Очищувач для електронного обладнання, тут двісті п'ятдесят мілілітрів, баночка, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороша річ для авто. двісті п'ятдесят мілілітрів – це ваша безпека. Це ось такий спрей, а, який, м, запобігає запотіванню скла в машині. двісті п'ятдесят мілілітрів, сто дев'ять гривень ця штука. Дуже хороша річ. Автошампунь сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів концентрований, але мені здається, зараз усі миють на автомийках. Антифриз літровий дев'яносто дев'ять гривень. Концентрат для мийки автомобіля, а тут кілограм, більше ніж кілограм, сто шістдесят дев'ять гривень, кілограм сто. Очисник спрей для поверхні двигуна, ціна вісімдесят чотири гривні, спрей п'ятсот мілілітрів. Засіб для очищення кузова авто, також спрей п'ятсот мілілітрів вісімдесят чотири. А це очищувач для, чи від піни, від монтажної піни. Ціна вісімдесят вісім гривень, аерозоль п'ятсот мілілітрів. Спрей чистий двигун п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Спрей, е, рідкий віск для авто п'ятсот мілілітрів. Ціна такого засобу шістдесят дев'ять гривень. Засіб спрей для очищення, чорні шини п'ятсот мілілітрів, ціна вісімдесят вісім. Глянцевий спрей поліроль для пластику з ароматом полуниці п'ятсот мілілітрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. А, о, поліроль торпедо з антистатиком очищує, оновлює та полірує. Скільки тут? двісті п'ятдесят, мабуть, мі-, ні, двісті мілілітрів. Ціна, а де штрих-код? Щось я не бачу. Ось тут, мабуть, на кришці шістдесят чотири гривні.
До речі, ще й повертається кешбек на вашу карту. Ось, звичайно, є мочалки для авто. Досить хороші, щоб не пошкодити. сто вісімнадцять гривень ось така зараз велика мікрофібра. Є ось така, трішки інакша. Пінна губка, ціна сорок чотири гривні. Машинка для стрижки волосся, шість рівнів регулювання висоти, дві насадки, гострі загартовані леза, бездротова так, сумка для зберігання ще йде в подарунок, написано. Ціна такої новинки чотириста сорок дев'ять гривень. Ще одна Ротекс цієї ж фірми, чотири насадки, набір перукаря, гребінець, ножиці, гострі леза, бонус, сумочка. Ціна такої новинки триста дев'яносто дев'ять гривень. А це вже тример для стрижки з насадками. Ціна чотириста сорок дев'ять. Машинка для стрижки волосся п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і гарантія вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз ось така електробритва для вологого та сухого гоління. Також досить хороша штука тример. триста сорок дев'ять гривень з насадками. Ну що ж, я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. двісті сорок дев'ять, ще дешевше, бачите. Нехай все буде гаразд і до наступних відео. Вже з вами зустрінемось скоро. До зустрічі.